Добрий день, мої чарівники, чарівниці. Зараз будемо з вами ворожити. Таке дуже цікаве ворожіння я придумала, що хочуть сказати вам ваші янголи. Зараз у всіх є проблеми, і в когось вони більші, в когось вони менші, але вони даються нам по силам. Іноді ми не розуміємо, що нам робити, як нам робити, як поступати в тому або іншому випадку. Тому народилося це ворожіння, воно буде невеличким, коротеньким, але воно буде дуже інформативним. І так, що хоче сказати до вас ваш янгол-охоронець? Порада вашого янгола. І у нас буде 5 випадків, 5 варіантів. І так, варіант номер 1. Що хоче сказати ваш янгол? Порада янгола. 2, 3, 4 і п'ята порада. От так. Вибирайте зараз, подумайте про свою проблему, що б ви хотіли, щоб вона вирішилась, яким ви хочете, щоб воно вирішилось образом. Подумали, який ви хочете отримати результат. І зараз ми відкриваємо. Тобто, що говорять ваші янголи. Варіант номер 1. Сонце. Результат буде дуже гарним. Тобто, те, що ви хочете, можливо, це беременність, можливо, це вийти заміж, можливо, вийти, построїти або згармонізувати відносини в вашій родині. І ваша карта так і говорить, що все буде добре, або в будь-якому колективі, в якому ви працюєте. Тобто все налагодиться, прийде до вас сонечко, прийде до вас кохання, прийде до вас беременность, прийде до вас взаємопонімання і так далі, тому подобне. Чого вам потрібно стерегтися в цьому випадку? Дурощів. Просто дурощів. Вести себе потрібно не спонтанно, виважено, врівноважено. А можливо, знаєте, йдете довгий шлях, тому що тут шлях, і ви дойдете до свого шляху. Тобто не можна робити швидких, непродуманих дій і не можна зупинятися, тому що ця карта дуже швидко надоїдає те, що ви робите, і не можна зупинятися.
Які дії вам потрібно зробити для даного результату? Дев'ятка пентаклів. Ну, по суті, быстро, швидко нічого не міняти, не змінювати, насолоджуватись тим, що у вас є. Ви вже правильні дії ви робите, які вас приводять до вашої мечты. Ви вже буквально на порозі своєї мрії. І який буде у вас результат? Десятка пентаклей, щастя, здоров'я вашої родини, усієї, ваших діточок, ваших батьків, вашого чоловіка, ваше саме. Тобто дуже-дуже гарна порада вашого янгола, він дуже справляється зі своїми задачами. Ви живете зі своїм янголом в унісон. От янгол і сонце, да? От по сонечку живете з ним. І так, варіант номер два. Порада вашого янгола. Тобто подумали про свою проблему і дивимось на пораду янгола. <clears throat> Трудиться, трудиться і ще раз трудиться. Це другий варіант. Но ця карта захотіла прийти до вас. Що говорить ваш янгол, порада янгола? Поспішайте, поспішайте, робіть до цієї карти, да? Робіть якісно, якісно те, що ви робите. І не зважайте ні на що, не звертайте увагу. Ви самі собі сонечко, ви самі знаєте, що вам потрібно робити. У вас прийшов час, коли вам Вселенная допомагає і вивозить вас на новий, на інший рівень. І тому, якщо ви будете дуже працьовиті і дуже якісно ви будете робити свою роботу, подивитись, старанність яка, да, ви зможете досягти того, що ви хочете, такого результату, якого ви хочете. Но тільки вам потрібно поспішати, нема коли часу гаяти. Чого стерегтися? По рицарю кубків повишених емоцій, лінощів, празднеств. Вам потрібно не дуже вкладатися в розуміння інших людей. Знаєте, коли ви до вас уже вами починають уже маніпулювати, да, тобто вам не нужно дуже вкладатися в такі відносини, де вами маніпулюють, і, можливо, навіть інші відносини зараз поки не потрібно заводити, якесь знайомство нове, вам потрібно його остерігатися. Тобто не на часі, не робіть цього. Які дії вам потрібно зробити, щоб досягти? Рицарь мечів.
Ось подивіться, два рицаря. Один говорить, рицарь, чого не можна робити. Не можна заводити нових знайомств, не можна впадати в емоції, і не можна впадати ну, в такі маніпуляції інших людей. А ось тут, ось о, дивіться, яка колісниця, а тут рицарь мечів. Про що він говорить? Потрібно діяти швидко. Тобто дві карти вам говорять: дій швидко, роби все, що потрібно зробити. Можливо, по королю мечів, по рицарю мечів все документально оформляємо правильно. Всі документи, всі бумаги. У вас вийде, якщо ви будете напористим, настойчивим чоловіком, тоді у вас вийде все. Тобто ваші дії повинні бути настойчиві, можливо, десь агресивні і, можливо, десь даже ну, з допомогою інших грамотних людей. Який у вас буде результат, якщо ви так будете діяти? Королева Пентаклів. Ви получаєте усе. У вас будуть гроші, у вас будуть, ну, ця карта говорить, що буде крепка, дружна, надіжна родина, що у вас буде, можливо, навіть свій бізнес, який буде вам приносити ваш дохід. Тобто королева Пентаклі — це сама головна королева, яка вміє і пироги пекти, і бізнесом керувати. Тобто дуже гарна карта. Тобто ви получите те, що ви хочете, але тільки в тому випадку, коли ви будете дуже-дуже наполегливі. І майстерні. Варіант номер 3. Що говорить Янгол? Порада вашого Янгола. Варіант номер 3. Також поспішаєте. Ну, це не стільки ви поспішаєте, скільки до вас поспішають гарні новини, те, чому ви будете, можливо, навіть здивовані, і ви не будете розуміти, як це так сталося. І це дуже чудово. Це, ну, прям подарунок на небес. Чого застерігатися? Королева жезлов — це дуже креативна жінка, дуже сексуальна жінка, жінка, яка все планує, використовує в своєму розвитті, вона досягає всього, чого вона хоче, такими різними методами. Тобто, про що це вам говорить? Чого потрібно застерігатися? Або у цієї жінки, яка досягає цілі любим способом, Креативная, интересная, жаркая, страстная. То есть вона страстно до всього відноситься, за все, що вона береться. Оцю жінку потрібно остерігатися. Які дії вам потрібно зробити? Десятка жезлів. Говорить, що вам потрібно дійти до свого путі, от який путь ви вибрали, от по тому путі і йдіть. Вам буде важко, легкого нічого не буде, но ви винесете ці всі тягості, тяжесті, ви дойдете до своєї цілі, но награды вам якось не буде, ви не будете відчувати, що ви отримали те, що ви бажали. Можливо, вам потрібно передивитися на свої бажання, можливо, вам не це бажання потрібно. Да? Тобто ви будете, ну, це не карта розочарування, це карта дуже тяжкого, великого труда. І коли ви вже досягаєте цілі, можливо, вас це вже не буде радувати. Тобто вже та радість, вона просто улітучиться. А який буде результат вашого діла? Умеренность, тобто він швидко не закінчиться, він буде більш-менш гармонійний, але він буде тягтися, тягтися, тягтися. Да, ви получите нові новини, да, ви получите якесь ободряющее известие, можливості, можливо, навіть можливості ви получите. Но ця жінка теж не відступає, вона також бореться за своє. А ця карта умеренности говорить про те, що все буде збалансовано, все буде більш-менш якось так іти, як воно вам, можливо, так і хочеться. Но тієї радості, от того от обладання чи чим-то, у вас цього не буде. Знаєте, це коли ти доказуєш, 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 що ти повинен отримати те, друге, інше, третє, вам йде дуже багато перепон, вас не слухають, вам не допомагають, і коли ви всього досягли, да, ви зрозуміли, що ви досягли, а воно таки важко і, ну, слава Богу, що прийшов уже кудись. Оце у вас така сама затяжна ситуація, яка вирішиться, ну, це буде важко, тяжко. Якщо ви хочете дойти до кінця, ідіть, но вам буде важко. Просто йдіть. І Янгол вас зараз вам каже, що він вас підтримує. А це карта Архангела Михаїла. Архангела Михаїла. Він всіх врівноважує, він всіх заспокоює, він всім робить так, щоб було гарно і вашій стороні, і іншій стороні. Тобто такий гарний хлопець. І так, порада вашого Янгола, варіант номер 4.
Можливо, вам потрібно відмовитись від цього, про що ви думаєте. Тому що це вам дається дуже великою кров'ю. А у вас вже дуже поранена душа. До вас щось інше прийде, те, що вас буде надихати, те, що вам буде давати корисно, те, що вам буде. Ну, це буде зовсім інше життя. Тобто так, як було, вже точно не буде ніколи. І так, чого стерегтися? Четверка жезлов. Можливо, це совместного проживания, продолжать дружить з цією людиною. Можливо, ця людина не дуже буде йти до вас на зустріч, вона буде мати свої корисні якісь цілі, а ви будете думати, що ай, як хорошо все, не все і не дуже хорошо. Тобто це буде дуже важко вам, якщо ви будете в подальшому спілкуватися з цією людиною. І цього потрібно стерегтися. Які дії вам потрібно зробити? Сімерка пентаклей. Це потрібно вам вкладуватись в щось в інше. Взрощувати, поливати, гармонізувати, наставляти, робити якісь інші діла. Да? Тобто ви, як садовник, повинні посадити свою мрію. Ну, перша карта так і говорить: від старого відмовляйтеся, бо це дуже вас травмує. Садіть щось новеньке, стройте інше, вкладайтесь в інше. І який буде результат? Сімерка жезлов. А ви не хочете результату. Ви ховаєтесь. Ось дивіться, ви не хочете результату, ви будете продовжувати боротьбу. Ну, таке відчуття, що ви з какими-то тінями будете боротися, яких у вас вже просто не буде. Або, можливо, це ваша пам'ять, а можливо, це бывший чоловік вас буде там бити палками. Да? Можливо, і ви будете оборонятися, берегти своє. Можливо, це буде щось Пов'язано з роботою, коли ви хочете залишитись, а друзі вже не друзі, і, можливо, взагалі треба піти в інший відділ і так далі, і тому подобне. Тобто тут не потрібно триматися за старе, потрібно йти в нове. Тобто Янгол говорить, до вас прийшов новий інший час, і вам потрібно йти в інше русло, і для вашого росту, для росту вашої душі. І не потрібно чіпатися, держатися, триматися зубами, когтями, рогами за старе, воно повинно вмерти. Не утримуйте. А карта говорить про те, що ви не готові відмовитися від цього деструктивної цієї дії, а будете щось триматися, але ви не втримаєте, тому що король мечей – це або власть, або суд, або чоловік, або батько будуть вас лупити по голові цим мечом дуже довго, тому що вони вже закони, або ці люди вже вирішили, що вас там не може бути, там, де ви тримаєтесь. Напишіть, будь ласка, як одігралася з вашою ситуацією ця карта, тому що така порада дуже важкенька, така глибока, таке відчуття, що це прям порада для якоїсь конкретної людини. Така говоряща карта. Бачите, які янголи? Прям цікаво, напишіть, як одігралася вам ця карта. І варіант номер 5. Порада вашого янгола по вашій ситуації. Що ж вам робити? Ох, королева мечів. Тобто, ви можете робити настойчиво, посилено, прорубувати собі найкраще життя. І королева мечів, вона завжди знає, що вона хоче. Чітко розуміє, куди їй йти і як цього досягти, що потрібно зробити. Дослухайтеся до своєї інтуїції, ідіть туди, куди ви хочете, куди ви напланували йти. І королева мечів, вона взагалі не нуждається в комусь. Ця людина, яка може відмовитись від дружби, якщо вона не вважає, що це дружба. Вона може відмовитись від роботи, вона може піти від чоловіка. Тобто вона дуже незалежна, вона дуже самостійна і дуже логічна. А ця жінка без емоцій, вона чітко розуміє, чого вона хоче, і тому ви повинні стати такою. Порада Янгола. Чого стерегтися?
Туз мечів. Війни. А війни з людьми, війни з родиною, ну, тобто під ваше бажання, що ви там забажали собі, да, набажали. Тобто активних дій зі сторони інших людей. І цього потрібно стерегтися, тому що ну, тут треба під вашу ситуацію дивитися, хто це вас рубають або ви рубаєте, да? Тому що у вас тут є меч. Ну, тобто ви можете, якщо соединить ці дві карти, ви можете всім бошки одрубити, всіх там уничтожити легко по цим двом картам. Но точно так же, якщо ви приймете бій з іншою людиною, то це вам буде дуже важко. Тобто, якщо можливо, ну, тому що королева мечів, вона безкомпромісна жінка. Можливо, потрібно досягти компромісу, щоб не було цієї війни. Ну, якщо вже війна буде, то ви вже там вже будете махатися, такий махач там у вас буде, що перемогти ви, я думаю, що ви зможете. Які дії вам потрібно зробити? Десятка жезлів. Працювати важко, тяжко і довго. Тобто досягти вашу мрію вам допоможе ваш труд, можливо, десь жертовність ради когось, ради чогось. Ну, опять же, дяки не буде, пам'ятник ніхто не поставить, везете і везіть називається. Тому будьте дуже обережні, щоб ви не поламали свою спину від цих тягот життєвих. Який буде результат? Королева жезлов, шестерка жезлов. Можливо, тут дві такі гарних карти. Який буде результат? Або ви станете більш креативною королевою, так як королева мечей, вона не креативна, вона логічна, вона швидка, вона більш жорстока. А тут більш страсті, більше гібкості, більше, ну, королева жезлов — це теж не няшечка, ні в коєму разі. Вона креативна, вона як кризис-менеджер. Вона приходить там, де тяжко, вона допомагає вирішити проблему і вона уходить. Можливо, до вас прийде жінка, яка вам допоможе, а можливо, ви станете такою гібкою, трудолюбивою, но більш гармонійною жінкою, не холоднокровною, як королева мечів, не холоднокровною, а більш такою творчою. Можливо, ви вирішите своє питання не з допомогою війни, запретів, а з допомогою творчого виходу з кризи, я би так сказала. І перемога у вас точно буде.
Напишіть, будь ласка, як одігрався вам ваш варіант, чи зрозуміло вам те, що вам порадив ваш янгол. І чекаю ваших заявочок. Пишіть, будемо розбиратися з кожним окремо, в кожній окремій ситуації, як вам поступити. І тоді буде більше карт, буде більше уточнюючих питань. Замовляємо талісмани успіху. Чекаю вас на своїх консультаціях.